Вітаємо вас. Черній. Передерій, подача в штрафний майданчик, удар і вище воріт пробиває Давиденко. Пройшла діагональ. І дальній удар, і м'яч поперечкою вилітає зараз із Давиденко на фланг, Швиденко. В дотик простріл і Савісько повз ворота. Закидання цього разу на Головко. І це буде жовта картка. Червона картка. Це червона навіть картка Сорокіну за те, що зіграв зараз за межами карного майданчика руками. Масло стає у ворота. Немає другого. Артем Черній. Подача в штрафний майданчик. І знову вибігання, і знову впускають цього разу Бурліна. От зараз Головко з м'ячем. Точно Бреус. Входить в штрафний майданчик, удар по воротах, там з лінії буквально штрафного майданчика ворота. Ну, а в нас уже один чвертьфінал відбувся. І десь, ух, зараз як помилка яка, і удар по воротах, і повз ворота пролітає м'яч. Ткаченко. Ох, класно зараз видає на Швиденка. Пробиває Швиденко по воротах, і м'яч поряд зі стійкою Сидоренка. І починає атаку Савісько. І зараз Савісько також. Закрив він центральну зону сьогодні у Урагана Цетуса. Сам біда. Входить в карний майданчик. Удар по воротах. Масло відбиває перед собою. Ну і далі вже Бурлін. Віддає передачу на Швиденка. Точно. Швиденко. Удар! І поряд зі стійкою пролітає м'яч. Давиденко. Приз на Погрібняка. І в останній момент втратив м'яч Собко. Приз вперед. Погрібняк. Погрібняк. Ух, як класно віддає на Приза, положення поза грою. В положенні поза грою був Приз, і дійсно там було положення поза грою. З боку Урагана Цетуса. Швиденко. Простріл, і Погрібняк пробиває головою десь Давиденко. Подача в штрафний майданчик. Удар. Удар! І вибиває з порожніх практично воріт уже м'яч. Розпочинається у нас серія. Свисток арбітра. Розганяється біда. Пробиває і ледь Масло не бере цей м'яч. Під рукою пролітає. М'яч і 1-0.
Повели в рахунку гравці Профіспорта. Ну і дивимося за першим ударом Урагана. Погрібняк розганяється. Удар і також вгадує цей удар в напрямок, точніше удару Клименко, але не дотягується до м'яча. 1-1 у нас рахунок. З лівої ноги пробиває Чебиряк, розганяється. Удар і переграє. Тут Масло просто розводить в різні боки, в різні кути, точніше. Масло і м'яч. 2-1 на користь Профіспорта. Передерій. Ну і дивимося. Удар і так само пробиває і Передерій. Розводить по кутах м'яч і Клименка. 2-2 у нас рахунок. Два удари точні були в обох команд. Сидоренко розганяється. Удар і також переграє Масло. 3-2. Швиденко у Урагана Цетуса буде бити зараз цей пенальті. Третій у своєї команди. Дивимося, розганяється Швиденко. Удар і також точний. 3-3. Масло там рухається по лінії. Ну і дивимося. Бреус розганяється. Удар і бере Масло цей удар. Не переграє зараз голкіпера Урагана Денис Бреус. Отже, 3-3, але Урагана Цетус займає місце на лінії. Бурлін. Удар і точно пробиває Бурлін. 4-3. П'ятий удар у Урагана Цетус. Дмитро Левченко. Дуже в складний момент став у ворота Дмитро Масло і відіграв на нуль. Дивимося. Левченко розганяється. Удар і все! Ураган Цетус в півфіналі. Два поспіль. Удари парирує Дмитро Масло. Ну і тим самим дає привід В'ячеславу Гамалію замислитися над основним голкіпером у його команді.